Ну, взагалі мене потішає ці всі дискусії про рідкоземельні метали, тому що, виявляється, ми такі багаті. Да? Ще місяць тому ми були бідні, а у нас не було грошей а ні на зброю, ми вимагали усього світу. А тут, виявляється, ми стали такими вже різко багатими, і ми володіємо такими просто багатствами, просто там трильйонами. Да? І тепер ми всі займаються тим, що чи віддавати, чи не віддавати до дискусії, чи треба передавати. А, почекайте, ну взагалі, хто сказав, що вони є? Да? А якщо вони є, чому їх до сих пір не добувають? Ну невже в нас немає олігархів? Невже, якщо ми ходимо по грошах, по, по ногах, чому ми їх не добуваємо? Чому їх не добувають олігархи? Чому не, їх, їх до сих пір держава стільки років не добувала? Чому ми їх не продали до початку війни? Щоб, щоб нехай би Путін забрав би у американських компаній ці копалини. Да? Тому <laughs> воювати прийшло, довелося б не нам. Да? Тому це все, по-перше, коли ці дискусії, я розумію, що, перше, це розмова не про що. Ніяких рідкоземельних ресурсів не існує. Можливо, вони і існують в землі, але їх не існує тут, на столі. І їх не існує під ногами. І що взагалі це якісь розмови, тобто підняли дискурс просто на ровному місці не про що. А взагалом мені навіть не зрозуміло, яка саме, про що йдеться. Тут багато питань. Перше питання, а що саме пропонує Україна? До речі, дуже цікаво, за Конституцією написано, що ці надра належать народу, але чому саме Зеленський вирішує віддавати чи не віддавати? Ніде ж не написано, що надра належить Зеленському чи президенту. Чому народ ніхто не питає? Чому народ навіть не ставлять в це, ніхто не, не говорить, про що йдеться, що передають. Далі, якщо в тебе є ділянка, ви що пропонуєте? Ділянку американцям? Чи ви їм ліцензію пропонуєте? Що саме пропонується? Розробляти разом це як? Це створювати компанії якісь. Ну, я взагалі не розумію сам механізм цієї, цієї угоди, бо, на мій погляд, якщо в тебе є твоя ділянка, ти маєш її розробляти, будь ласка, провалюйся хоч до ядра землі, будь ласка, там, да, там, яка, головне, щоб ти не заважав іншим власникам землі, не порушував їх власність, не зменшив їх ціну. Будь ласка, роби що завгодно. Але так вийшло, що наші чиновники, вони всупереч Конституції, яку вони самі написали, Вони справді володіють чимось незрозуміло, да, якимись ділянками чи ліцензіями. Народ нічим не володіє. Народ не може піти і щось скопати, народ не може нічого передати. Цим володіють чиновники, і це говорить про те, що насправді саме чиновники володіють будь-якою державною власністю, зокрема земельними ділянками, але копалинами не володіє ніхто. Поки ці копалини не розвідали, поки їх не дістали, не продали, не компенсували витрати на це все. Бо можна та на мільярд доларів і нагрести там золото чи, чи чогось. Але скільки на це треба витратити. Да? Якщо ти мільйон витратив, мільйон зробив, то ти нуль. Ти, в принципі, <laughs> нічого і не дістав з землі. Тому е, я думаю, що з одного боку е, суспільство вводять в оману, е, вводять за нос, а з іншого боку, дуже добре, що цей дискурс вийшов на поверхню. Він показав, що знову ж і чиновники, і українці перебувають в, в нерозумінні, що таке економіка, нерозумінні, що таке виробництво, а навіть в термінах, що таке копалини, що таке сировина. Бо всім здається, що сировина, сировинна економіка – це щось погане. Але люди, які це кажуть, вони ніколи не займалися добичі цієї сировини. Є дуже класна передача, я дивився на Discovery, як ці старателі добували золото на Алясці. І там було три команди. Одна команда добуває золото, там вона отримує прибуток, тобто вони ціле літо працюють, там щось добули декілька кілограмів золота, зважили, продали це золото, порахували, скільки вони витратили, вони в плюсі. Друга команда добила там, можливо, навіть ще більше золота, але вони використовували більше там обладнання, більше витрат, вони в мінусі. І третя команда там невеличка, щось добули, але і витрат менше, вони в нулі. І ця передача мені показала, що ну, нема золота під ногами, що його треба добувати, і що ти можеш бути в мінусі, що ти можеш піти туди, але, в принципі, можеш нічого не отримати. Тому я думаю, що це, як кажуть, ділять шкуру ведмедя, якого ще не, якого взагалі ще не існує, ще не спіймали.